Вивчаючи свої відходи, ви отримуєте інформацію про здоров'я кишечника. Аналіз калу – незручний, але необхідний погляд на здоров'я кишечника. Ми живемо в епоху, коли мобільні пристрої постійно контролюють наш пульс, рівень активності та навіть якість сну. Ми одержимі даними про здоров'я, прагнемо оптимізувати кожен аспект нашого фізичного благополуччя. Як не дивно, ми майже повністю ігноруємо одне з найбільш фундаментальних та інформативних джерел інформації про наше здоров'я – наші відходи. Останніми роками такі вчені та підприємці, як Скотт Гікл, почали піднімати питання про те, що ми втрачаємо, ігноруючи фекальні аналізи. Ця тема може здатися незручною і неприємною, але ігнорування сигналів, які посилає нам наш кишечник, може мати серйозні наслідки для нашого здоров'я. Історія і забуті знання. Вивчення калу не є чимось новим. У довікторіанську епоху лікарі надавали великого значення формі, кольору та консистенції калу. Це була не просто примха, це був спосіб отримати уявлення про роботу внутрішніх органів. Лікарі шукали ознаки захворювання, оцінювали ефективність ліків і навіть визначали тип особистості пацієнта за випорожненнями. Однак із розвитком сучасної сантехніки та вікторіанською скромністю інтерес до вивчення фекалій згас. Наше крісло стало предметом сорому і табу, прихованим від очей. Замість того, щоб ретельно досліджувати повністю сформовані випорожнення, ми звернулися до молекулярного аналізу за допомогою складних приладів. І хоча молекулярний аналіз надає цінну інформацію, він може пропустити важливі візуальні ознаки, які можуть вказувати на проблеми зі здоров'ям. Чому ми повинні повертатися до вивчення калу? Сучасний світ пропонує багато зручностей і технологічних досягнень, але він також створив проблеми, які погіршують стан нашого здоров'я. Малорухливий спосіб життя, стрес, нездорове харчування та забруднення навколишнього середовища негативно впливають на мікробіом кишечника, який відіграє ключову роль у підтримці здоров'я. Хронічні захворювання, такі як синдром подразненого кишечника, виразковий коліт і рак товстої кишки, стають все більш поширеними, особливо серед молоді. Багато з цих захворювань пов'язані з дисбалансом мікробіома кишечника. Ігнорування сигналів, які надсилає нам наш кишечник, може призвести до того, що ми втратимо можливості виявити та лікувати ці захворювання на ранній стадії. Технології майбутнього – камери в туалетах зі штучним інтелектом. Цікава ідея, яку запропонував Скотт Гікл, полягає в розробці туалетних камер на основі ШАІ, які можуть аналізувати наші відходи та надавати нам інформацію про наше здоров'я. Ці пристрої можуть використовувати алгоритми машинного навчання для виявлення аномалій, таких як зневоднення, дисбаланс мікробіома або навіть ознаки поліпів.
Уявіть собі систему, яка не тільки аналізує ваш кал, але й враховує ваш спосіб життя, дієту та генетичну схильність. Вона може попередити вас про можливі проблеми, запропонувати змінити дієту або порекомендувати проконсультуватися з лікарем. Особистий досвід і думки. Я завжди вважав, що здоров'я кишечника є важливим аспектом загального добробуту. Я багато читаю про мікробіом, експериментую з пробіотиками та пребіотиками, намагаюся здорово харчуватися та регулярно займатися спортом. Однак я визнаю, що раніше я не приділяв достатньо уваги аналізу калу. Я ніколи не розглядав це як джерело інформації про своє здоров'я. Однак читання про роботи Скотта Хікла змусило мене задуматися про те, чого я міг пропустити. Я почав уважніше спостерігати за своїм стільцем, звертаючи увагу на колір, консистенцію та частоту. Я також почав вести харчовий щоденник і записувати, як я себе почуваю після їжі. Це дозволило мені виявити деякі закономірності та внести корективи в свій раціон. Я вважаю, що аналіз калу є важливим інструментом для підтримки здоров'я кишечника та загального благополуччя. І хоча тема може здатися незручною, вона того варта. Поради та підказки. Уважно стежте за своїм стільцем, зверніть увагу на колір, консистенцію, частоту і запах. Ведіть харчовий щоденник, запишіть, що ви їсте і як це впливає на ваше самопочуття. Експериментуйте з пробіотиками та пребіотиками, додайте до свого раціону продукти, які підтримують здоров'я кишечника. Слідкуйте за рівнем стресу. Стрес може негативно вплинути на ваш кишковий мікробіом. Регулярно займайтеся спортом, фізична активність сприяє здоровому травленню. Не зволікайте, звертайтеся до лікаря, якщо у вас є якісь занепокоєння щодо здоров'я вашого кишечника, зверніться до лікаря. Розгляньте аналіз калу, поговоріть зі своїм лікарем щодо аналізу калу, щоб отримати більше інформації про стан вашого кишечника. Висновок. Ми живемо в епоху, коли технології дозволяють контролювати кожен аспект нашого здоров'я. Ігнорування аналізу калу втрачає важливе джерело інформації про наш кишечник і загальне самопочуття. Зараз ідея туалетних камер на основі штучного інтелекту може здатися фантастикою, але в майбутньому вона може стати реальністю. І якщо це станеться, ми зможемо отримати доступ до цінних даних про наше здоров'я, не виходячи з ванної кімнати. Не соромтеся говорити про здоров'я кишечника. Не соромтеся задавати питання своєму лікарю. Не соромтеся експериментувати з різними підходами до підтримки здоров'я кишечника. Пам'ятайте, що здоров'я кишечника є основою вашого загального здоров'я та благополуччя. А догляд за ним – інвестиція у ваше майбутнє.
Ключова ідея: дослідження калу – це не просто спосіб виявлення захворювань. Це можливість зрозуміти, як працює ваш кишечник і як оптимізувати його для оптимального здоров'я.